Їде Гуцул на машині на повній швидкості. Раптом щось в фуражці з полосатою палкою пригає під колеса. Гуцул зупиняється, виходить з машини. Матка боска, шлях би тебе трафив. Мертвий даїшник лежить. От курвисько дьоргана, хто ж тобі винуватий? Само ж вистрибнуло з кущів. Ну що робити? Бере тіло, закидає у багажник і везе на цвинтар. Дає старому гробареві пляшку горілки і каже: «Похороніть, вуйку, бо воно само на дорогу скочило. Я не винуватий». Та чом не похоронити, сине? Похороню. Так і домовились. Їде далі Гуцул. Раптом трах-бах! Ще одного такого збив. Ах ти ж курва! Чого тебе несе під колеса? Бере тіло і приїжджає на цвинтар. Дивиться, гробар за столиком сидить вже й фляжку допиває. Гуцул кладе трупа на землю і каже: «Слава Ісу!» Дід обертається. «Слава навіки!» А що, діду, закопались ти того? Та й закопав. Та як закопали, кідь оно туй лежить. Йой, синку, забув майже, старий я, зараз закоплю. Гуцул подякував і пішов. В ДАІ б'ють тривогу. Что это такое? Где наши люди? Поехать проверить. І послали одного. Приїжджає, дивиться, всюди тихо, темно, тільки на цвинтарі лампа хитається, і чути, як гробар лопатою цьовкає. Приходить на цвинтар, дивиться, а старий лопатою землю прихлопує на свіжій могилі. Підходить до гробаря і каже: «Извините, а что это вы так поздно тут делаете?» Старий Гуцул обертається, замахується лопатою і б'є що є сили. «Та ти, курвисько, влягнешся вже низь чи нет?»